Сьогодні бачите, який насичений день і темами, і технічними різними випробуваннями. Ми впоралися і дожили з вами до закриття. Тож тримай 5 онлайн освіту. Ми сподіваємося, що ви ще з нами. Ми бачимо, що так. І ми хотіли би достатньо лаконічним зробити наше закриття, нагадати вам, по-перше, що якщо серед вас є ті, хто дуже бажає долучитися до EdCamp марафону, хоча міста вже немає, ми набрали 1000 людей, які будуть його бігти з нами 42 дні. У вас сьогодні є ексклюзивна можливість приєднатися до цього руху.
Для цього напишіть, друзі, будь ласка, на нашу пошту for собачка або равлик, як кажуть ще на нього. Отже, for собачка або равлик edcamp.org.ua. Напишіть у цьому листі, чому вам дуже-дуже треба взяти участь у цьому марафоні. І ми спробуємо щось придумати, ми зробимо такий лист очікування. Ну, це життя, ми знаємо, що завжди, от, ну, навіть з цієї тисячі, яка зареєструвалася, 100% якась частина не почне марафон або відпаде з різних причин, і в нас, можливо, з'являться вільні місця. То ми вам напишемо, запропонуємо. А може ми ще якусь придумаємо <laughs> можливість, щоб...
Так. Тому пишіть, будь ласка, тільки сьогодні, це дуже важливо, це обмежена пропозиція в часі.
Ну, ми ми обіцяли до ранку завтрашнього.
До ранку.
До завтрашнього ранку ви можете написати нам лист.
Добре, до завтрашнього ранку пишіть нам, і наші колеги вас розкажуть, що треба для цього зробити. І цю книгу ви вже добре знаєте, я її показую сьогодні зранку і до вечора. Я хочу вибачитися перед тими з вас, хто був на нашій дискусії, що ми бачили, що через всі ці технічні аспекти ми не встигли поставити запитання. Але, по-перше, ми маємо всі ці запитання, ми зробимо такий внутрішній рейтинг і оберемо на ті запитання, які нам були до душі найбільше, і ви отримуєте книжку. Но також цю книжку можуть отримати ті з вас, хто зараз поділиться своїми враженнями від сьогоднішньої толоки. Тому, колеги, ми хотіли би традиційно на закритті ми завжди спілкуємося з нашою аудиторією. І спілкуємося не тільки в чаті, а просимо вийти в етер. Як це зробити? Дуже просто. Для цього треба у правому верхньому куті, там, де ви бачите три горизонтальні рисочки, натиснути на вихід у меню налаштувань і там обрати пункт «Попросити слово». Коли ви це зробите, то наші колеги зможуть вас приєднати до спілкування, і ви зможете поділитися тим, що ви берете для себе з сьогоднішньої толоки, можливо, якимись враженнями іншими, можливо, пропозиціями, коментарями, посварити нас за не завжди добре технологічне супровід події.
Так, друзі, ми наголошуємо, ви знаєте, що для нас, ми дуже чекаємо на будь-який зворотній зв'язок. Це не значить, що нас треба тільки хвалити, якісь комплементарні речі говорити. Навпаки, ми дуже розраховуємо на абсолютно вашу відвертість. І не хочеться замітати під килимок якісь важливі речі, робити вигляд, що їх немає. Тому ми дуже цінуємо вашу думку, яка вона не є, ставимося з повагою, робимо висновки, виносимо уроки. Тому, будь ласка, якщо ви хочете щось сказати нам, колегам, поділитися тим, що забираєте, зголошуйтесь.
Так. Запрошуємо вас. Вже кілька людей мали отримати такий статус співдоповідачів, і треба натискати на кнопку «Говорити». От пані Тетяна.
Всім доброго вечора.
Добрий вечір.
Краще добрий вечір. Ви знаєте, я настільки вражена подіями двох тижнів, я настільки рада, що змогла долучитися до, ну, бачити Далай-ламу і стільки набратися, ну, якщо можна сказати, мудрості. А сьогодні я не хочу з вами розставатися, чесно кажу. Ви вже моя родина, фактично, я вже писала декілька разів, що я ще хочу, хочу ще раз і бути з вами. І настільки це потрібно нашому учительству, настільки потрібно освіті те, що ви робите. Дякую вам за те, що змогла долучитися. Дякую за те, що змогла бути з вами сьогодні. І якщо треба відповісти на запитання, то можу зараз це зробити.
Пані Тетяно, а можна вас уточнити, чи ви застали нашу гру, коли ми перевдягалися у розвідку?
Так, звичайно, звичайно, я застала, я з самого початку з вами.
А що ви вдягали? Розкажіть, як ви перевдягалися?
Чесно, я просто-напросто пригадала нагородження, церемонію нагородження Global Teacher Prize Ukraine, коли я була там у куртці кожаній, да, кожанці і в окулярах чорних. Я віртуально пригадала, тому що без EdCamp, без Global Teacher Prize для мене вже життя моє не є життя, тому що ви сучасні, тому що ви настільки потрібні зараз учительству освіті. І ви знаєте, ці тонкощі, які дуже прості тонкощі, але вони потрібні, вони мудрі, і зараз учительству потрібні саме ми і Global Teacher Prize Ukraine.
Дякуємо, пані Тетяно, обіймаємо вас, бажаємо здоров'я.
Дякую, спасибі. Пані Надія теж до нас приєдналася. Пані Надія, добрий вечір.
Добрий вечір. Ой, дякую вам за таку змістовну толоку, дуже багато цікавого матеріалу, дуже настільки насищено і багато для роботи. Я хотіла ось що вам сказати. У нас зараз дуже багато різних таких заходів, де від нас вимагають якогось звіту. Щось зробіть, проведіть, і дуже багато такого формального, на жаль. Оце, знаєте, не тільки вчительство, підкашує, це ми говоримо про гідність. От мені здається, що якраз ось тут щось не так з нашою гідністю, коли ми формально здаємо ці звіти. А ваша програма, коли ви даєте матеріал, даєте інструмент, даєте найголовніше натхнення працювати над всім цим матеріалом, це дуже добре. Якби було більше таких ініціаторів, як ви, то, мабуть, би і я почувалась би, і діти, і країна, ми були б гідними в своїй роботі і з дітками. Велике вам дякую.
Пані Надія, це надзвичайно важливе питання, яке ви підіймаєте. Це от такий паперово-бюрократичний тиск.
Да.
Ми ще називаємо це ефектом бюрокразавра, який існує в нашій українській освіті. І ми займалися частково цим питанням, знаємо, як це непросто, особливо через те, що такий тиск, він в першу чергу створюється на місцях. І, відповідно, можемо тут з вами тільки солідаризуватися і нагадати, що треба вміти відстоювати свої права, захищати їх, знати, дуже орієнтуватися у тому, які звіти є, ну, скажімо, національного рівня, і вони мають бути здані, бо є логічна бюрократія, така продуктивна, бо потрібні певні дані, відомості, щоб мати обсяг того, що відбувається в системі. Але є і непродуктивні звіти. І, на жаль, їх дуже багато. І я можу сказати, що коли ми намагалися боротися з цією гідрою, коли ми відмінили якісь речі на центральному рівні, як там, я не знаю, ті ж самі мікрорайони, то одразу відросло багато нових голів у цього бюрокразавра на місцевому рівні.
Але дуже важливо, що ви говорите про гідність в цьому плані, бо гідність – це правда те, що ми маємо від народження і що ніхто не може в нас забрати. І ми самі мусимо бути для себе оцим камертоном, що гідно для нас, а що не гідно.
Якраз оця точка опори, про яку ми говорили. От ви мені її сьогодні дали, цю точку опори, я твердіше стою на ногах тепер. Дякую вам.
Так.
Спасибі.
Знаєте, іноді є речі, на які ми не можемо впливати. І тут питання тому, чи витрачаємо ми додаткову енергію на це.
Як знову я процитую Далай-ламу, коли є якась в житті проблема, то якщо ви можете щось діяти, то ви дійте. А якщо ви нічого не можете зробити, то тоді не витрачайте, не нервуйтеся, не витрачайте зайву енергію. Іноді, можливо, ця слушна порада, вона буде і тут, на рівні звітів. Що якщо ми не можемо ніяк побороти цю систему, то хоч би давайте зробити це формально і не витрачати свої сили на це, не з'їдати себе всередину.
Не з'їдати себе зсередини.
Розумієте, оце ж і є оце розподіл енергії, коли та, яка потрібна дітям, собі, дітям, а ми її тратимо пустоту.
Так. Так. Ми намагалися зробити все, що могли. Я думаю, що у нас буде ще нагода повернутися до цього питання, для того, щоб якось це рухати далі. Але освіта залишається децентралізованою і буде ще більше децентралізованою. І це залежить вже від свідомості місцевої влади. Тому треба дуже вести отакий ретельний діалог на місцях. Я знаю, що ситуація різна, вона залежить від там населеного пункту, від ОТГ, від області, як це. Але питання надзвичайно важливе, дражливе, і просто бажаю нам всім хоч би не витрачати зайвих сил і емоцій на це.
Берегти.
Берегти себе.
Дякую.
Так, обіймаємо вас.
Дякую.
Дякую, що говорите про це.
Дякую.
Пані...
Сьогодні гарний день, нас багато в ефір виходять, також ніколи не було.
Так,
Ми дуже раді, друзі, вас почути і побачити.
спасибі. Пані Наталя з нами, будь ласка.
Так, доброго вечора з Вінниці. Я рада вітати вас і дуже приємно здивована, так, Вінниця тут. Приємно здивована, що мені вдалося потрапити у етер. Насправді підняті надзвичайно важливі питання, надзвичайно так все і душевно, і цікаво, і мотивуюче, і ресурсно, і актуально. Тобто таких ще епітетів і прикметників можна підбирати дуже багато. Мені приємно, що підняті надважливі питання щодо гідності, щодо цінностей. І я, як педагог позашкілля, хочу сказати, що і маю можливість спілкуватися саме з такою молоддю цікавою, наприклад, там, з лідерами нашого міста, тобто представниками всіх шкіл. І я хочу сказати, що насправді наші діти не байдужі до того, що відбувається. Вони надзвичайно хвилюються, а що буде далі, а як їм жити у цьому світі. І от, ну, добре, що у нас є такі зустрічі, де ми можемо обмінятися досвідом, почути один одного, взяти один від одного багато таких інструментів, щоб далі продовжувати працювати і не стояти на місці. І таке про наболіле, що саме про позашкілля так сьогодні було сказано, але, скажімо так, дуже віддалено.
Дуже мрію, щоб якийсь день, якась, скажімо, сесія була присвячена саме цьому, саме співпраці позашкілля і шкіл, тому що це є надважливо і надактуально, як на мене. Я вам дуже дякую за таку зустріч.
А ми вас запрошуємо допомогти нам цей напрямок розпрацювати, бо це, правда, дуже часте звернення. От у нас так трошечки випадають з уваги дошкільна ланка і позашкілля, ясно, що ми фокусуємося на школі, але нам дуже б хотілося розширити, да, і виправити цей недолік. Ми будемо вам дуже вдячні, якщо ви напишете ваше бачення, які теми, бо ми скажемо чесно, як от казав Далай-Лама, якщо я чогось не знаю, я кажу, що я не знаю.
Так.
І коли люди дивуються хоробрості, що ти маєш сміливість сказати, що ти чогось не знаєш, він думає, а що, значить, люди придурюються, значить, вони роблять вигляд тільки, що знають. Так ми от чесно скажемо, що правда, якщо середня освіта – це те, на чому ми розуміємося дуже добре, да, то ми, якось частково в вищій освіті, але правда, дошкілля, позашкілля – це те, в чому ми тільки починаємо зростати. Тому ми будемо, колеги, і вам, пані Наталії, до інших ми звертаємось, дуже вдячні. Пишіть, будь ласка, нам, як ви бачите, що потрібно, радьте, кого ви хочете. А ми обіцяємо знайти найкращі можливості, найкращі інструменти.
І, до речі, на наступній толоці, ми ще не знаємо, коли саме вона відбудеться, але ми готові поставити таку сесію, вивчити всі паралелі про зв'язок дошкілля і школи, і запрошуємо вам її провести. Ось.
Дякую. Залюбки будемо долучатись, тим паче, що існує асоціація позашкілля, яка активно зараз працює над нашим розвитком, над саме співпраці школи, дошкілля і позашкілля.
Пишіть нам.
Тому я думаю, що можна це питання порушувати, і ми з радістю долучимось до EdCamp позашкілля.
І це може бути для початку дискусійна сесія, на якій би всі ми поговорили, визначили якісь вектори, розпрацювали питання.
Угу.
Дякуємо.
Спасибі, пані Наталі.
І вам щиро дякуємо.
Пані Марія, ми бачимо...
Тримай 5 освіту.
Та, тримайте 5. Дякую. Ми бачимо пані Марію Шустову тільки з помаранчевим таким прямокутником, але, можливо, ми можемо вас почути, пані Марія. Можете щось сказати, ні?
Чутно мене?
Так, ми почули, кажіть.
Та, говоріть.
Перепрошую, камери немає такої можливості, але дуже рада долучитися.
Пані Марія, на жаль, не тягне інтернет, дуже переривається, ми вас просимо, напишіть тоді, будь ласка, в чат, що ви хотіли сказати.
Пані Марія, не тягне інтернет, дуже переривається. Так.
Будь ласочка. А от пані Людмила Талашкевич, ви нас зараз чуєте, бачите?
Так, добре чую, добре бачу.
О, прошу вас. Ми вас теж добре чуємо і бачимо.
Доброго вечора. Я хочу вам дуже подякувати, сказати, що я брала участь в EdCamp, в попередньому EdCamp. Я дуже задоволена, тому що маса цікавого матеріалу, маса цікавих людей, яких слухаєш, яких розумієш і в яких бачиш людей, ну, які думають так само, як і ти. Сьогодні ваш п'ятий ювілейний ефір, п'ята ювілейна зустріч з нами. Я бажаю вам, щоб такі зустрічі були частішими, тому що сьогодні час пролетів, ну от з 13:30 і до цього часу я навіть не орієнтувалася, що день так швидко летить. Питання дуже важливі піднімалися, особливо питання гідності. І я цілком згодна, що нам треба багато працювати для того, щоб і діти наші вчилися гідності, щоб вони вчилися поважати себе, поважати старших, поважати вчителів, тому що ви самі знаєте, що вчителі в нас дуже відповідальні люди майже за все в державі, я так завжди кажу. От, тому питання гідності дуже важливі підняті. І я думаю, що, дивлячись із коментарів, які писали колеги сьогодні, всі, хто брали участь, ця толока має продовжуватися, має бути шоста. Я вас дуже прошу.
<laughs> Добре.
Добре. Ми так і плануємо, скажемо вам чесно.
Взяли до уваги.
Правда, друзі, ми от, ну, поділимось, скажемо, як є. У нас зараз внутрішня дискусія, ми самі дуже не до кінця не розуміємо, як краще, чи робити їх частіше, чи навпаки робити рідше. У нас з'явилося якесь відчуття, що, може, вже всі, ну, дуже втомлюються від цього онлайн-формату. І от теж ми перебуваємо зараз в такому пошуку найкращого рішення, тому якщо у вас є ідеї, теж пишіть нам завжди в месенджер чи на пошту, ми врахуємо вашу думку.
Так, і напишіть, можливо, нам зараз в чат. Раз на місяць це добре, чи треба частіше, чи навпаки рідше?
Я зроблю опитування.
Так, ми зараз зробимо опитування. Пані Людмила, а ви як думаєте?
Та ні, я думаю, раз на місяць це буде дуже, дуже часто. А от хоча б раз на квартал, я думаю, що можливо.
Ага, добре. Домовилися. Спасибі, пані Людмила. Пані Алла Ніколайчук з нами.
Дякую.
Пані Алло, вам слово.
Добрий вечір. Чи чуєте мене?
Так.
Так, добрий вечір, чуємо.
Рада вітати вас в прямому ефірі. Я долучилася трошки пізніше, але я думаю, що те, що я мала почути, я почула. Перш за все, я вам хочу подякувати за те, що даєте можливість поспілкуватися з людьми нашої влади, наших, скажімо так, тих, хто першими робить освіту, і це у нас така проста розмова. Тобто ми можемо поставити запитання, почути їхню відповідь. І я взяла собі взагалі такий висновок, що чим мудріша людина, тим вона простіша. Тому з розмови Далай-Лами багато цитат, як казала Лілія Гриневич, можна взяти. І останнє мені найбільше запам'яталося. Належно користуйтеся мозком та поєднуйте з добросердям. Якби це акцент на все те, що ви робите. Я пам'ятаю всі ваші толоки для розуму і для серця, це перша була, я пам'ятаю, зробила акцент на цьому. І таке навіть не побажання, а може, скажімо так, запитання. Кожен з нас має свої особисті такі цінності, відповідно, ну, вони сформовані або чи набуті якимось певним чином. Людину взагалі ведуть цінності, людину веде інтуїція, чи людину все ж таки веде досвід, тому що ми керуємося своїми думками в нашому поступі, в нашому створенні якби нашого, ну, світу. І що ж, як ви вважаєте, оце мене таке питання досить таке глибоке, мене цікавить, це все-таки наша інтуїція, наші цінності, чи це наш все-таки досвід?
Дякую, це цікаве запитання. Прямо от не знаю, що і сказати з цього приводу. Ви знаєте, пані Алло, а як ви думаєте, толоку як часто треба робити? Раз на місяць, раз на квартал?
Якщо дуже часто, вона дійсно трошечки якби притуплює. Ні, на квартал це мало, на місяць це класно буде, як на мене.
Так. І так вважає 52% всіх тих, хто з нами сьогодні. Дякуємо вам дуже за всі ваші коментарі, за те, що так багато людей були достатньо мужніми, щоб приєднатися до етеру, і інтернет не подвів. Колеги, ми хотіли би сказати, що найближчим часом ми повідомимо, хто отримає цю книгу, і за результатами дискусії, і за результатами спілкування сьогодні.
І я хотів би також нагадати вам, що за підсумками нашої сьогоднішньої толоки ви отримуєте лист, напевно, вже завтра, з усією інформацією про День гідності, і записами сесії дискусії. І ви в цьому листі будете мати кроки конкретні, які треба пройти, щоб отримати сертифікат про підвищення педагогічної кваліфікації, яку ви сьогодні, я думаю, отримали у повному обсязі. Ось, кажемо вам велике дякую за ці толоки, за ці зустрічі, за те, що залишаємося на зв'язку, незважаючи на дистанцію. Та? Я думаю, що це один з ключових уроків коронавірусної кризи.
Маємо приймати той світ, у якому ми живемо. Немає сенсу його, ну, заперечувати чи проти нього протидіяти. Набагато продуктивніше, ресурсніше і буде спокійніше. Світ мінявся дуже, ну, в різні часи люди переживали різні зміни і на краще, і на гірше. Тому, ну, маємо те, що маємо. І в наших силах зробити все можливе, щоб залишатися гідними і пристосовуватися до нових якихось умов, або навпаки, самим ставати змінами і створювати якісь нові умови.
Та, залишаємося.
Да. Творимо світ разом.
Та, залишаємося.
Даю вам 5. Я вам дуже дякую.
Так.
Тримайте 5.
Тримайте 5 онлайн, усі колеги. Гарного вечора п'ятниці, він ще у нас залишається. І гарних вихідних. Обіймаємо. І до зустрічі з EdCamp онлайн. І сподіваюся, що не тільки, але вже наступного року.
Хай щастить.
Так.